Вітаю вас! Напевно, вам вже доводилося працювати з практикою занурення в минулі життя на моєму каналі. Ну, а подальша медитація передбачає роботу з поточним актуальним життям і дозволить вам не тільки зануритися у значущі для вас спогади з дитинства та юності, у тому числі і забуті, переживши всі теплі почуття та емоції, що наринули, але також практика передбачає корекцію негативних ситуацій на часовій лінії минулого, усунувши їхній негативний вплив на ваше сьогодення. До того ж, медитація збагачена моїм авторським методом експрес-опрацювання, що дозволить суттєво прискорити досягнення цільового прогресу. Таким чином, ця медитація є надефективною практикою для налагодження життя тут і зараз, працюючи з минулим крізь час. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації.
Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій.
З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А зараз уявіть, що неподалік вас знаходиться трамвай, здатний переміщатися крізь простір і час. І ви підходите до нього. У цього трамваю машиніст і кондуктор в одній особі – це ваша підсвідомість. Привітайте її. Двері трамвая відчиняються, запрошуючи вас усередину. Ви заходите в нього, оглядаєтеся і сідаєте на найближче сидіння біля вікна.
Зовсім скоро трамвай разом з вами вирушить у спогади ваших юнацьких та дитячих років. Щоб визначити, куди вирушити, вам пропонується обрати один із найпозитивніших і найприємніших спогадів. Якщо ж це не перша медитація, то попросіть підсвідомість зробити зупинку на наступному, не менш радісному спогаді юності, з яким раніше ще не проводилася робота, або ви також можете обрати будь-який інший критерій спогадів. Наприклад, запросити зупинку на значній події дитинства чи юності, або на найцікавішому, на думку підсвідомості, спогаді. Також можна запросити зупинку на якомусь вкрай доленосному спогаді позитивного спектру, який ви забули, в тому числі з раннього дитинства. Це також може бути часовий фрагмент, де ваші батьки проявили до вас максимум любові, тепла та турботи, або де ви з найкращими друзями зазнали максимального захоплення та справжнього щастя. Протягом 40 секунд визначтеся з критерієм цільового спогаду на поточний сеанс і попросіть свою підсвідомість відвести вас до відповідної зупинки. І ось трамвай нарешті зрушив з місця. І, трохи погойдуючись, він поступово, але стрімко набирає світлову швидкість. Розпочалося переміщення за часовою лінією назад у минуле. Можливо, повз вас за вікном трамвая проносяться якісь силуети з минулого, пов'язані з певними спогадами.
Ви помічаєте, що трамвай починає зменшувати хід. І ось він зупиняється, двері відчиняються, і ви виходите з трамвая, опиняючись у тому цільовому спогаді. Огляньтеся навколо, чи знайома вам ця ситуація? Скільки вам років зараз? Хто ще брав участь у цьому спогаді і чи впізнаєте ви цих особистостей? Що відбувається в цьому спогаді? Які емоції ви відчуваєте в цьому часі? Пориньте в цю ситуацію якнайглибше і відчуйте її атмосферу як слід, дозволивши забутим почуттям і враженням відтворитися знову. Якщо ця ситуація викликала всередині вас відчуття щастя, то прямо зараз ви можете зусиллям думки примножити це щастя у багато разів. Якщо ви отримували любов від близьких, то розширте її за обсягом та інтенсивністю.
Щоб ця ситуація в часовій стрічці стала ще яскравішою і світлішою, і щоб цей спогад благотворно позначився і впливав на ваше актуальне життя, зараз дозвольте всьому позитивному з цього спогаду максимально можливо розширитися і поглибитися. Також силою наміру ви можете прямо в цю секунду дати установку цій події продовжитись у часовій стрічці екстенсивно. Добре, якщо все готово, то ви можете повернутися назад у трамвай. Ви знову сідаєте біля вікна, а двері трамвая зачиняються. Окрім розширення позитивних подій, ще важливішу роль грає опрацювання негативних подій. З приводу цього попросіть машиніста, тобто вашу підсвідомість, вивести на електронне табло число, скільки в хроніці минулого вашого поточного життя відбулося небажаних ситуацій, які негативним чином продовжують впливати на вас в теперішньому повсякденному житті. Якщо це не перша медитація, то можна порівняти показаний залишок таких ситуацій з вихідною кількістю в минулому зануренні. А зараз попросіть свою підсвідомість перенести трамвай крізь час в один з таких негативних спогадів дитинства чи юності.
І ось ви прибули у цей спогад. Якщо він викликає у вас сильне відторгнення, ви можете зробити корекцію, не виходячи із трамвая. Силою наміру охопіть часовий відрізок, протягом якого відбувалася ця подія. Повністю подумки зітріть цю подію в межах часового відрізка, одночасно на всіх рівнях енергетики. А тепер силою наміру заповніть порожній простір часової лінії іншою наступною подією, такою, де ви протягом цього часу випромінювали безумовну любов до всіх людей, в тому числі і до самого себе. Прямо зараз заповніть цією візуалізацією порожній часовий відрізок, записавши таким чином нову подію. І, нарешті, заповніть цей часовий блок із новою благотворною подією, космічною енергією з Всесвіту, щоб ця оновлена подія на стрічці минулого набула чинності на 100%. Готово. Ви залишаєте цей часовий фрагмент і повертаєтеся назад у трамвай. А зараз налаштуйтеся на свою енергетику.
Спрямуйте частину своєї енергії в енергетичну кулю в руках. Силою думки та наміру прямо зараз відтворіть фантомну копію самого себе з цієї порції енергії. Це тимчасовий енергетичний двійник, тривалість функціонування якого залежить від розміру вкладеної в нього енергії та від динаміки витрати енергії на цільові дії. Аналогічно схемі, згідно якої ви нещодавно діяли, дайте завдання своєму тимчасовому двійнику, по-перше, перезаписати стільки негативних ситуацій з минулого вашого поточного життя, скільки йому вдасться, і, по-друге, розширити та поглибити всі позитивні та благотворні ефекти, емоції та все сполучене у позитивних спогадах вашого дитинства та юності, які здатні позитивно покращити ваше сприйняття, мислення, світогляд та рівень щастя в теперішньому. Попросіть свого двійника про це. Також попросіть свою підсвідомість, щоб після вашого виходу з трамвая вона продовжила поїздку по всіх вищезгаданих ситуаціях з лінії минулого, щоб супроводжувати в них вашого тимчасового двійника. Попросіть про це підсвідомість. Ви виходите з трамвая і прощаєтеся з двійником та підсвідомістю, бажаючи їм плідної роботи над приведенням вашого минулого у відповідність.
Врахуйте, що в кожній наступній регресії потрібно знову створювати тимчасового двійника, щоб довести корекцію негативних ситуацій у минулому до кінця. Це дозволить вам заощадити дуже багато часу, забезпечивши експрес-корекцію минулого, внаслідок чого покращення спроектується на ваше сьогодення. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло в стан тут і зараз. І вже зараз ви можете розплющити очі та повернутися до перегляду відео. Пропоную здійснювати курсову роботу з цією регресивною практикою доти, доки ви не зумієте доопрацювати всі негативні ситуації з юності та дитинства. Ну а розширення позитивних ситуацій з минулого за пріоритетом стоїть на другому місці і носить опціональний характер. При цьому майте на увазі, що ситуація не пов'язана з опрацюванням карми. Важливо, якщо ж ви не бачили жодних образів і ситуацій під час медитації, або вони виявилися розмитими і невиразними, тоді вам слід активувати ваші екстрасенсорні задатки, що є у кожної людини, попрацювавши з практиками плейлисту медитації для очищення та з плейлистом «Розвиток здібностей». Пам'ятайте, що в моїх практиках, як і в будь-яких медитаціях, комунікація відбувається не з мозком, а з джерелами інформації із тонкого плану. Адже метою занурення в транс є вхід до альфа-стану, в якому зв'язок зі світом тонких матерій стає найбільш стійким. Також для більш якісного опрацювання, кармічної корекції та глибокого очищення блоків негативу ви завжди зможете звернутися до мене за сеансами. Посилання з описом послуги «Енергетична чистка онлайн» розташоване під цим відео. Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку, поділіться з близькими та друзями цією медитацією, а також пишіть свої коментарі про отриманий досвід та враження. З вами був Дмитро Мельник, канал Зцілення душі.